Добрий день, студія! З вами я, Ліза Судакова. Ну, футболіст і футболіст. Я думала, він десь там на районі грає, десь там біля школи, знаєте. Ну, лайкнула і все, я вже за нього забула.
Ти як дружина, ти бачиш Жору ще в якомусь іншому чемпіонаті, окрім України?
Да, я бачу. Але він взагалі про це не думає. Він навіть не читає новини, він навіть в коментарі не заходить. Мені як- якось все одно, що вони там пишуть. Мені тяжко це зрозуміти, що там я буду подалі від е, своєї сім'ї. Я до Жоріка підходила, кажу, блін, що ми можемо переїхати в Італію. Там, ну, я навіть не вірила, але я, мені навіть сон снився, що ми переїжджаємо. У мене був реально такий сон. Почала дивитися, яка там їжа, які там квартири, там все таке.
Друзі, вітаю! Ви на каналі Анни Ребрової. Сьогоднішня моя героїня, дружина відомого українського топ-футболіста, якого запрошують зараз усі топові клуби. Проте він знайшов своє щастя та кохання тут, в Україні. Це свою прекрасну дружину та донечку. А говорю я про Георгія Судакова, гравця донецького «Шахтаря» та збірної України. І сьогодні у мене в гостях його чарівна дружина Ліза Судакова. Отож, приємного перегляду. А також у кінці цього відео я розіграю для вас футболку Георгія Судакова з його особистим автографом. Тому поїхали! Ліза, вітаю!
Вітаю, Аня.
Рада знайомству.
Я теж дуже рада. Нарешті ми зустрілися.
Так, так. Розкажи трішки про себе, звідки ти, чим займаєшся?
Я народилася в Києві, все життя прожила в Києві. Займаюся, ну, постійно спортом, це зал. Також люблю такі активні види спорту, там покататися на серфі, піти в гори, ось недавно була на Говерлі. Такі різні активності полюбляю, не сидіти вдома.
Клас. А розкажи, можливо, якесь хобі в тебе є, а може ти там мрієш про свій власний бізнес, як інші дружини футболістів?
Чесно, прям про свій власний бізнес я ще не думала. Ми думали про наш, ну, наш спільний з Жоріком, але про нього я зараз не хочу говорити. Ось. Але хобі, я навіть не знаю, я дуже люблю готувати. Жорік полюбляє всі мої страви, я дуже люблю випікати. Ем, що ще я таке люблю?
Готуєш ти. Ну, е, незабаром можна чекати на твій якийсь кулінарний невеличкий влог в Інстаграмі, наприклад.
Готую, так. Да. <laughs> Так, так, я таке люблю, так.
А яка найулюбленіша страва Жори?
Ой, я думаю, він все любить. Він все.
Українську кухню любить?
Він все любить. Він, він завжди, коли там за кордоном, каже, боже, як я хочу вже твою їжу покуштувати. Завжди сумує.
Ну, давай так, топ три, от що він любить найбільше.
Ну, напевно, борщ, котлети і пасту. Це він прям...
Клас. <laughs> А розкажи, як ви познайомились з Георгієм?
Я думаю, це вже всі знають. Я йому якось лайкнула одну фотографію, але Я не знала взагалі, типу, ем, типу, ну, футболіст і футболіст.
Клас.
Я думала, він десь там на районі грає, десь там біля школи, знаєте. Ну, лайкнула і все, я вже за нього забула. Він мені на наступний день вранці написав, я була в школі. І все написав, ми домовились піти гуляти. В той же день пішли гуляти, і все. Так з- написав привіт, а ми знайомі, чи м-, м, я прям точно не пам'ятаю, щось таке, чи ми знайомі, чи ми бачились колись, щось таке.
А, а що написав? А на той момент він вже грав в «Шахтарі» Донецькому.
Так, в Ю дев'ятнадцять.
Угу, угу. І як розвивалися ваші стосунки? Стрімко? Чи довго він залицявся?
<laughs> Ну, Жора, він такий дуже скромний був. Е, ну, ну, взагалі стрімко, ми там зустрічалися, він завжди робив... Він, він, він спочатку, коли ми почали зустрічатися, каже, я, я не люблю дарувати квіти, я такого не буду робити, компліменти робити не буду, але він мені завжди там дарував квіти, ну, завжди якісь такі приємності робив. Ну, якось так почали потім разом жити, потім донечка.
Слухай, ви стали батьками в дуже-дуже молодому віці.
Так.
Як вас змінив цей досвід з появою дитини?
Ду-, дуже змінив, дуже. Ми так подорослішали разом. Я навіть переглядаю фотографії, ми такі були маленькими, навіть коли я ще вагітна була, я така прям, я не знаю, якась маленька, така з животиком цим. Ну, дуже подорослішали.
Скільки тобі було років, коли народилася Мілана?
Е, вісімнадцять, майже дев'ятнадцять через місяць мало виповнитись.
А як Георгій? Чи був він готовий у такому молодому віці от стати батьком?
Був, ми ду-, ми дуже хотіли, ми дуже хотіли. Ми навіть коли почали зустрічатися, мені було шістнадцять років, і ми почали, типу, говорити про дітей, і він сказав, що він дуже хоче донечку, я дуже хотіла донечку, і ми якось вирішили ще тоді, що донечку буде звати Міланка, і ми її так і назвали.
Ще хочете діточок?
Дуже, дуже, дуже хочемо.
<laughs> Скільки, про скількох діточок мрієте ще?
Ой, вже як Бог дасть, ну двоє-троє, щоб було. Класно, коли так багато. Я просто народилася в сім'ї, там, де нас було троє, і завжди було весело, так, знаєте, у мене були старші брати, вони мене завжди захищали. Ну, навіть зараз у нас є традиція, ми там збираємось на вихідних завжди разом з сім'єю, це дуже класно.
А який Жора батько та чоловік?
Ой, ну дивіться, от була я на Говерлі, залишила його з дитиною, зв-, дзвоню йому, кажу, що там Міланка, що вона вечеряла? <laughs> Каже, картошку фрі і арбуз. <laughs> Я говорю, дуже класно.
Це, це топ.
<laughs> Ні, ну взагалі, типу, він, ну, він дуже такий є, е, він завжди запитає, як вона. Ми навіть, от він коли за кордоном, ми завжди зізванюємося. Ввечері, як ми лягаємо спати, ми включаємо фейстайм, ложимо Жоріка на подушечку, він розповідає їй казочку, ми його навіть накриваємо, е, накриваємо одіялом, і він з нами так засипає. Буває таке, що ми всі разом засипаємо так. І навіть я просипаю, прокидаюся вночі і чую, як він вже сопить там. У нас отак от зараз про-, проходить наші ночі, коли його немає.
А, Ліза, зараз у Георгія білочки.
Білочки!
<laughs> Зараз би Міланка.
Кайф. Да, це такий бекстейдж. Ліза, зараз у Георгія такий період, коли його дуже-дуже багато сватають у різні клуби. В СМІ дуже багато чуток, і про англійську прем'єр-лігу пишуть, і, там, і про Челсі навіть у тому числі. Скажи, будь ласка, от ти як дружина, ти бачиш Жору ще в якомусь іншому чемпіонаті, окрім України?
Да, я бачу. Я дуже хочу, щоб він грав за кордоном, і я думаю, що він теж цього хоче. Тому я дуже мрію, щоб він там грав. Я думаю, це взагалі мрія, е, жо-, ну, типу, футболіста грати, пограти в якомусь там п п-, топ п'ять чемпіонатів.
Ну от у сімейному колі, може, ви спілкувалися, от в, як, в якій країні ви б ще пожили, у якому чемпіонаті от він себе бачить?
Е, ну, ми спілкувалися, але в нього немає прям такої зараз прям точної країни.
Угу.
Він взагалі каже, що я мрію там на старості пожити в Іспанії, там де тепло. А взагалі, ну, там про клуб, який він мрі-, мріє грати, такого він не казав зараз. Він зараз взагалі т-, думає тільки про Шахтар. Ну, він просто каже, що я мрію там пограти в топ п'ять чемпіонатів і все, це все, що він каже.
Я коли готувалась до інтерв'ю, знайшла інформацію, що Челсі, вони зараз готові продати Конора Галахера, який відмовляється продовжити, вибачаю, свій, свій контракт, і що на його місце хоче запросити Георгія Судакова. Щось таке ви чули про це?
Ні, я чесно таке перший раз чую.
Ще ні? Ну, це я три, прочитала, інформація три дні тому назад була.
Навіть Жора. Ну, навіть просто Жора, він якось, я думала, коли, ну, будуть такі чутки, він якось так по-, буде в нього якась, я не знаю, буде думати про це, але він взагалі про це не думає. Він навіть не читає новини, він навіть в коментарі не заходить. Я в нього завжди питаю, він каже, ні, я, типу, не хочу, я так абстрагую, щоб воно на мене ніяк не впливало.
Але якщо от раптом таке трапиться, що Георгій стане грати в Челсі з, разом з Михайлом Мудриком поруч зі своїм колишнім одноклубником по Шахтарю, ти зрадієш?
Угу. Ну да, я думаю, Жоріку, я думаю, Жорік те, теж би хотів.
Тобто, тобто в Лондон переїхала б.
Ну, а що робити? У нас, е, дружин футболістів вибору немає. <laughs> У нас невеликий вибір.
А спілкуєтеся з Михайлом Мудриком?
Ну, я особисто, типу, коли бачимось, там, е, ну, можемо поспілкуватися, ну, а Жорік завжди з ним спілкується. В них є група, вони там завжди переписуються.
Ну так, парами ви нікуди не, не, не виходите.
Парами, а парами, що я з Жоріком і, і Міша один.
Ну, можливо, Міша з дівчиною своєю.
<laughs> Та ні, я не знаю такого.
Не знайома ти з нею.
М, я взагалі не знаю, що в нього дівчина є.
Давай пригадаємо минулий сезон в Шахтарі. Це був дуже-дуже успішний рік для Георгія. Він став найкращим гравцем цього сезону. А, окрім того, він грав і за збірну України, і за молодіжку. А, як взагалі ти підсумуєш оцей минулий рік?
Так, так. Чесно, він, е, я пам'ятаю той сезон, він зіграв начебто більше п'ятдесяти ігор, п'ятдесят одну.
І я пам'ятаю, який він прям, ну, його взагалі не було вдома. І це прям на нас так з Міланкою дуже так впливало. Він завжди там, ми йому пишемо, він каже, блін, втомився, хочеться додому. Ще просто дуже тяжко, що він там був за кордоном, а ми тут. Знаєте, коли була б сім'я поруч, я думаю, йому було б набагато легше. Але він великий молодець, він завжди старається, завжди в нього тренування свої, з командою. Я їм дуже сильно пишаюсь. Він такий прям, він викладається на повну.
А якщо трапля-, трапляються якісь, е, е, наприклад, неуспішні моменти от в його кар'єрі, як ти його підтримуєш? Чи дуже сильно він переживає ці моменти невдачі?
Чесно, раніше він дуже сильно так переживав, він приходив додому такий засмучений, але зараз ми якось так зізвонімось, говоримо, якось так пер-, стараюсь переключити його. Але він зараз так нормально, він розуміє свої помилки, він працює над ними, типу, ну, він нормально зараз реагує так.
Давай пригадаємо чемпіонат Європи. Ти була на іграх?
Так, так, була.
На всіх трьох?
Е, на двох була. У мене потім донечка захворіла, і я поїхала.
Проти Румунії ти була? Ні?
Е, перша проти Румунії, Словаччина.
Румун... Румунію ти була? Да, проти Бельгії вже ні, да?
Е, ні, ні, не було.
Ну, як тобі гра проти Румунії? Що тобі сказав Жора? От подзвонив тобі після цієї гри, і що він сказав?
Е, чесно, ми навіть майже не розмовляли день. Це тоді така була, так було складно нам. Да, я навіть йому там не писала лишній раз, так тільки якщо там щось треба.
Дуже важко було. Угу.
Так, ну, один-два дні він такий був засмучений, а потім він вже каже, типу, треба працювати, готуватися на другу гру, і все, якось так переключився.
Тепер вже будуть готуватися на чемпіонат світу.
Так, так, так. Я думаю, там вони себе покажуть. <laughs> Я думаю, чесно, мені Жорік, ми так розмовляли, я говорю, давай я з собою візьму Міланку.
Вже поїдеш з донькою на чемпіонат світу? <laughs>
Він такий спочатку каже, ні. Потім він мені каже, давай ти приїдеш все-таки з Міланкою. Я потім на першу гру прийшла і кажу, Боже, дякую Богу, що я її не взяла, там просто стільки людей, ну такий натовп, всі на тебе товчуться, е, кричать, у мене так боліла голова, я пила таблетки на грі, бо реально прям так на голову сильно давила, я навіть не розумію, як там з дитиною можна сидіти. Тим паче з нею, вона ж ганяє везде, її не можна взагалі зловити. Я навіть не уявляю, якщо я буду з нею прям сидіти так на місці.
Слухай, ну, а з ким із футбольних сімей ще товаришуєте?
Ну, ми е, там збираємося у Колі Матвієнко, там з П'ятовим ми дуже гарно спілкуємося.
Да, я бачила, ви там робите якісь тематичні вечірки такі класні.
Да, да.
Це Юля П'ятова завжди організатор, так?
Да, це в неї бу-, да, Юля це взагалі, вона таке придумає, що я, м-, я то, до неї прийшла на день народження, в неї була така тематична вечірка, е, там малювати треба було свою картину, взагалі було дуже цікаво, таке прям класно. Вона, вона, вона взагалі там придумує ду-, дуже багато різного.
Ось, дуже спілкуємося з грузинами. От з ними, типу, взагалі така команда дружня.
А з Максимом Таловеровим?
Ну, просто із, із-за того, що він, вони живуть за кордоном, то так рідко. Але, типу, Жора підтримує зв'язок, я з Лізою теж гарно спілкуємось. Коли зустрі... ну, коли ми там за кордоном можемо зустрітися, то ми бачимося.
Угу. Як взагалі ваша родина ставиться от до хейту? Чи читаєте ви коментарі гнівні ці?
На коментарі ми взагалі не реагуємо. Завжди будуть люди, які, ну, щось буде не подобатися, а людям, яке буде подобатися.
А, а так взагалі там, в якісь футбольні коментарі під футбольними, на футбольних сайтах він не, не читає?
Ні, ні. Реально, я такого давно, ну, може, якісь там шуточки, може, там написати, але щоб так прям читати, я думаю, що ні.
А, чи жалкує Георгій, що його не відпустили на Олімпійські ігри?
Ну, чесно, так, він дуже хотів. Він просто, коли навіть коли тоді ем, вони вийшли, то він дуже хотів, він прям казав, я, я думаю, що мене відпустять. І коли не відпустили, він дуже засмутився. Але
А ш-, а що там трапилось, чого не відпустили? Начебто ж збирались відпускати його.
а я не знаю, ну, типу, напевно, напевно, потрібен команді, щоб він готувався вже до чемпіонату.
Угу. Якби поїхав на Олімпійські ігри, підтримувала б його б?
Я думаю, перемогли. Я думаю, перемогли би сто відсотків.
<laughs> Підтримувала б його в Парижі, так?
Ну, я думаю, що я поїхала би. Да, я поїхала би.
Ліза, ти дуже активно ведеш свій Інстаграм. Що для тебе зараз ця платформа?
Угу.
Це для душі або, можливо, ти плануєш заробляти на ньому, чи береш ти рекламу?
Ну, зараз для душі, але теж поступає реклама в мене в Директ, я дуже часто бачу, але, ну, не завжди хочеться брати. Особливо, коли там пропонують казино або якісь ставки, то я взагалі навіть блокую одразу.
Є в тебе табу, от що не будеш рекламувати? Казино?
Ну, казино, ставки ніколи, там, там не знаю, якісь алкогольні напої. Ну, я таке, я таке більше люблю, там, про спорт щось, може, якийсь одяг.
А хотіла б стати, може, обличчям якогось бренду?
Так, дуже, дуже. Мене прям, я взагалі Жоріку кажу, як це нам ще не запропонували там на якусь обкладинку, там, Найку навіть. Ну, реально, ну гарні ж, спортивні. <laughs>
<laughs> Молоді, красиві.
Да, молоді, красиві.
Ну, все попереду, сто відсотків.
Да.
А, а як Жора реагує на твої дуже відверті, гарні фотографії в Інстаграм?
Чесно, ну, він пишається. Він навіть зараз нічого не говорить. Ну, я там, коли викладаю, навіть вже не питаю, бо він вже звик до того, типу. Але я, ну, не бачу нічого такого, типу, в купальнику, фотографії. Я викладаю тоді, коли хочу.
А розкажи про свої мрії. Я знаю, що ти мрієш бути ведучою.
Угу.
Розкажи про це трішки.
Ну, зараз я вже закінчила е, четвертий курс університету, бакалавр. Е, зараз вже подала, ну, здала сесію, здала екзамен, подала заявку на магістратуру. І вже хочу вже повністю закінчити і вже потім почати працювати.
Тобто ти хочеш чи свій YouTube канал, наприклад, чи бути ведучою на телебаченні? Які формати бачиш?
Ну, чесно, я б, я б спочатку хотіла десь, е, ну, постажуватися навіть на каналі, а потім вже працювати на себе, щось своє таке зробити, там ютуб-канал, да, прикольно.
Що своє? А що це, що це може бути? Інтерв'ю, чи на яку тематику може бути цей YouTube канал?
Щось інтерв'ю, щось розважальне. Ну, не таке там новини, мені таке не підходить.
Угу, угу.
Я просто сама така по собі весела, мені дуже тяжко так, е, ну, робити з себе таку прям, я не знаю, як, як сказати, таку прям, да, серйозну леді.
Серйозно, леді.
Таке, мені більш розважальне, інтерв'ю, щось таке цікаве, пізнавальне.
Ліза, зараз з розважального перейдемо до такої більш серйозної і важкої теми. Де ви зустріли повно, повномасштабне вторгнення в Україну? Я знаю, що на цей період ти ще й вагітна була. Як це все було?
Так, так. Е, я пам'ятаю, боже, я зараз плакати буду, я завжди, коли так сп-, е, споминаю, мені прям тяжко.
Які, на якому ти місяці вагітності тоді була?
Тоді на п'ятому чи на шостому, я пам'ятаю, ми спимо, і такі були вже взриви, нам дзв-, дзвонить мій брат і каже, що типу почалась війна. Я с-, ми спочатку не зрозуміли, і Жорик так пі-, підск-, підскакує до вікна, ми вже бачимо, ми жили на Житомирській, недалеко від Житомирської траси, вже бачимо таку бага-, ну, багато машин, там вд-, вдалині їздять танки. І ми тоді вирішили поїхати, м, до батьків моїх. Ми поїхали до батьків і вже там з ними були до восьмого березня, і потім ми вже поїхали у Львів. Ми завжди спускалися в підвали. Я ще пам'ятаю, було дуже холодно, я сиділа в пуховику, шахтар такий довгий, прям до, до п'яток він мені був. І так, ну, було реально холодно і страшно, дуже було страшно.
Але е, ви не планували виїжджати за кордон в цей період?
Ні, взагалі, дуже багато знайомих, е, е, ну, взагалі, ну, да, навіть дуже багато знайомих там за кордону, Жоріка, там тренери дзвонили, казали, вези Лізу, вона тут народить, ми там подивимося з нею.
Не було взагалі, да, в тебе? Виїжджали, так, звісно.
В багато країн мене, типу, звали, але я кажу, я без Жоріка нікуди не поїду. Я говорю, я буду тут з ним, ну, я розумію, що він ніяк не виїде. І я говорю, я тільки тут буду народжувати, я хочу собі донечку україночку і все.
Слухай, ну от коли це все почалося, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, от хто перший вам зателефонував і запропонував от якусь таку реальну допомогу?
М, Прям, боже, я вже, чесно, не запам'ятаю. Я пам'ятаю друг, е, зі Львову, ну, і друг навіть, е, там футболіст Орест його звали, він у Львові грав, і він, типу, сказав, давай я тобі знайду будинок, і це була така перша допомога, куди ми поїхали взагалі всією моєю сім'єю, брат, мама, папа, типу, ми всі поїхали туди.
А клуб «Шахтар», можливо, пропонував якусь допомогу?
Ні, тоді ніяку допомогу не пропонували.
А чому так, як вважаєш?
Чесно, не знаю, може, типу, вони Чесно, ну, так тяжко сказати, чому вони не пропонували.
Не знаєш?
Може, не були готові до такого, може, щось думали, як краще зробити. Але восьмого тоді травня вони нас, типу, вивезли всіх у, у Львів, щоб було безпечно.
Угу. А розкажи, будь ласка, про нового тренера «Шахтаря» Маріно Пушич. Який він? Що Георгій розповідає про нього?
Боже, ну Жорик прям дуже задоволений. Він каже, це просто найкращий тренер, що він такий дуже душевний, він завжди зро-, ну, там, все зрозуміє, що ти йому там, може, поділишся з чимось, завжди там, не знаю, обніметь. Ми навіть коли бачились, він завжди пі-, підійде, обніме, завжди спитає, типу, як там донечка. Він такий прям дуже класний, чесно.
Клас. А якісь такі, може, сі-, вечори, де ви збираєтесь разом, організовуєте з тренером, можливо, з командою?
Е, з тр-, з тренером? Ну, один раз було.
Угу.
Один раз було. Е, ми зібралися після чемпіонства. І ми разом були, типу, ну, дуже класно. Він дуже, ну, прям такі емоції він викликає, дуже. У нього дуже гарна дружина, вони такі прям сімейні.
Ліза, незважаючи на те, що, звісно, Георгія зараз сватають у дуже багато топ-клубів, і, можливо, це незабаром станеться, але і сам Георгій неодноразово казав, що ваш дім в Україні, що навіть Ліза, моя дружина, вона хоче жити в Україні. І от на, на зараз ти відчуваєш, що зараз ти знаходишся там, де ти маєш бути?
Чесно, так, тому що я тут народилася, я прожила тут все своє життя, і навіть коли там пропонували кудись поїхати, навіть Жора казав, давайте ви там будете жити за кордоном, мені так буде спокійніше, я не можу, мені, типу, до-, дома є дома. Тому що навіть коли там їдеш кудись у відпустку, то я завжди хочу додому дуже сильно. Мені, ну, дома тут кла-, ну, я навіть, я навіть коли уявляю, що там Жорика куплять, ми кудись переїдемо, мені тяжко це зрозуміти, що там я буду подалі від, е, своєї сім'ї, подалі від своїх друзів, взагалі, е, другий менталітет, другі люди, мова, це, ну, типу, реально дуже складно буде. Але головне, що ми будемо разом. Якщо це станеться, я вже, ну, я прям вже забула, як це, коли там ти живеш як повноцінна сім'я, постійно ви там зас-, е, засинаєте разом, прокидаєтесь, у вас якісь плани на день. Да, я с-, так, так, спільний побут, я вже сумую за таким.
Спільний побут і все таке. Ліза, минулого року Георгія дуже часто сватали в серію А, це і Наполі, і Ювентус. Ти могла вже уявити, що ти завтра опинишся в Італії?
Чесно, так. Навіть коли вже були такі чутки, я до Жоріка підходила, кажу, блін, що ми можемо переїхати в Італію, там, ну, я навіть не вірила, але я, м-, мені навіть сон снився, що ми переїжджаємо. У мене був реально такий сон. І, ну, я реально думала, що ми вже там будемо жити. Я навіть кажу, боже, в Італії. Я вже там почала дивитися, яка там їжа, які там квартири, там все таке.
Дитячий садочок.
Да, <laughs> да, да.
<laughs>
Чесно, це така прям болюча тема, оці садочки, бо я коли питаю там, е, у дружин, які вже переїхали там в Англію, за садочки, кажуть, що прям дуже жахливі садочки, порівняно з нашими українськими взагалі, ну, немає.
Ну так, таких, як в Україні, нема ніде.
І для мене це, типу, так, е, тяжко, ну, зрозуміти, що там буде все по-іншому. Коли кажуть, там, що лікарі, ти там дзвониш, е, дитині погано, а лікар не може Тебе прийняти, що там черги. Для мене це кап-, ну, я взагалі такого не уявляю.
Да, я думаю, це, це ти з цим всім ще зіткнешся так у майбутньому.
Так, так. Тому що от навіть у Міланки там заболіли вушки, я просто дзвоню, вона типу плаче. Це ось так прямо в хвилині, е, в хвилині було. Я дзвоню в Добробут, кажу, е, у дитини болить ушко, можна, типу, ми прийдемо. Це була вже восьма вечора. Вони кажуть, так, звичайно, приїжджайте. Все, ми зразу поїхали, подивились, виписали ліки, ми купили це так швидко, ну, просто година і все, і дитина вже здорова, знаєте. А там я розумію, що там такого не буде.
Ну, а все ж таки хотіла б в Італії опинитися? Чи в, чи в Англії більше?
Ну, але, е, ну, чесно, типу, <laughs> як мені там розказують, яка там погода, е, да, що там, там у дівчат депресія починається, але, типу, я просто така людина, що я залежу від сонечка, від погоди, навіть, ну, навіть з дитиною, типу, зрозуміла, що класно гуляти по сонечку, а не по дощу.
В Англії, да.
Але, типу, якщо так вже станеться, то, ну, в нас немає вибору з Міланкою, ми взяли речі і поїхали.
Так. Ліза, а що тоді трапилось минулого року, от коли запрошували ж Георгія і італійські клуби, що тоді не вийшло? Це саме Георгій не захотів, чи це більше ЗМІ розганяли цю інформацію?
Ну, я не думаю, що прям, е, ну, Ге- Георгій, типу, я думаю, що він хоче пограти, але я не думаю, що це ЗМІ розганяли. Я думаю, просто, ну, от навіть, навіть Наполі пропонувало ж за Георгія суму, Шахтарю не підійшло, вони чекають, поки запропонують таку суму, яку вони захочуть. Тому чекаємо, як то кажуть.
Ну що, Ліза, дякую тобі за нашу відверту розмову.
І тобі велике дякую.
Чарівна дівчина.
<laughs>
А для вас, болівальники, звісно, ми підготували подаруночок. Як ми можемо вас залишити без подарунка? Не можемо. Це футболка зі збірної України Георгія Судакова.
Прям сьогодні підписувався, свіженька.
Сьогодні свіженький, свіженький автограф, будь ласка.
<laughs>
Ось. Умови розіграшу дуже прості. Це підписка на інстаграм Лізи Судакової, підписка на мій YouTube канал, звісно, коментар під цим відео, лайк цьому відео. І не забувайте, що ви можете лишати багато коментарів і тим самим підвищити свої шанси на перемогу. Отак. <laughs> Все.
Все, всім пока!
Бувайте!